Я вирішив записати це відео, бо колись і мене турбувало це питання. Скільки коштує один, або краще 1000 переглядів на Ютубі? Якщо коротко, то я відповім, як і інші подібні відео, що Ютуб платить не за перегляди роликів, а за перегляди реклами. Отже, якщо детальніше, то питання заробітку в Ютубі більше хвилює тих, хто ще не заробляв тут. Отже, моє відео може стати якимось орієнтиром для початківців, бо, перше, я маю мінімальну кількість підписників, друге, маю мінімальну кількість переглядів, і третє, здійснив лише одне виведення грошей. Тепер з самого початку. Для монетизації каналу потрібно виконати певні вимоги. Їх багато, якщо влазити у правила YouTube. Але початківцям варто знати лише вступні, які дозволяють перетнути межу монетизації. Перше, кількість підписників повинна сягнути 1000 чоловік. Друге, кількість годин перегляду відео повинна перевищувати 4000. Це по звичайних відео, по шортс можуть бути інші показники. Ось цих двох правил цілком достатньо знати для того, щоб до чогось прагнути і намагатися монетизувати свій канал. Далі буду говорити лише про власний досвід. Як для мене важче було назбирати 1000 підписників. Збирав я їх довго, кілька років, не з самого початку реєстрації каналу 2017 року, але ж все ж таки дуже довго. Доки я прагнув перетнути межу монетизації, її правила кілька разів ускладнювалися. Спочатку потрібно було набити якусь кількість переглядів. Пізніше YouTube ввів правило 500 підписників. Потім збільшив цю цифру до 1000 підписників. Я вже був почав думати, що YouTube весь час буде відсувати межу монетизації подалі від мене. Але у вересні 2023-го я досяг позначки у 1000 підписників. І YouTube надіслав на електронку листа, в якому запропонував включити монетизацію. Спочатку я почекав ще кілька тижнів, щоб гарантовано було 1000 підписників, бо періодично їх кількість інколи зменшувалася. І я не хотів, щоб я перетнув 1000, підключив монетизацію, потім хтось відписався, кількість підписників зменшилася, стала меншою, ніж 1000, монетизацію мені могли вимкнути і так далі і тому подібне. Не хотілося мені смикатись туди-сюди. Тож, коли я набив підписників трішки більше, ніж 1000, я підключив монетизацію. А про години переглядів я не турбувався, бо цей ліміт був перевищений із запасом, і вже давно. Отже, з середини вересня 2023-го почали капати центики. І мінімальну суму для виведення я назбирав аж через півтора року, у березні 2025 року. А мінімальна сума для виведення для України складає 100 доларів. Якщо просто порахувати, то в середньому за місяць мій канал заробляв менше 6 доларів або менше 20 центів за один день. Нарешті я дійшов до суті головного питання. Так скільки ж коштує 1000 переглядів? Ось мій канал. Як бачимо, 1500 підписників, 320 відео, десятків 2-3 я їх видалив, бо переглядів було там, одиниці. Більше ніж півмільйона переглядів. Дата заснування 19 квітня 2017 року. Як бачимо, за півтора року з початку монетизації кількість підписників трішки збільшилася, сягнувши 1500. В розділі «Аналітика», ось він знаходиться в лівій колонці, можна побачити, що кількість щоденних переглядів за останні місяці знаходиться в межах 300, 400. Взимку цей показник був в 2-3 рази більшим. Я не буду говорити про те, що сезон впливає на кількість переглядів. Хоча за півтора роки статистики, якщо її підняти і подивитись, то можна проаналізувати, що найбільше переглядів – це листопад, грудень, січень місяць, тобто передзимові і зимові місяці. Але таких поспішних висновків я робити не буду, просто скажу так. Можливо, мої відео стали менш цікавими і їх дивиться менша кількість людей. Оці сплески, оці піки, Не варто на них звертати увагу, особливо ось видно дві позначки, які відрізняються від інших. Це два відео шортс, які я публікував, і вони просто набрали там скажену кількість переглядів, більше 6 тисяч. Але про шортс пізніше в наступному відео, бо це окрема тема і заробляється там трішки по-іншому. Перегляди рахувати треба по-іншому. Так от, тепер до ціни переглядів. Якщо я виберу якесь відео із переліку контенту, от візьмемо, наприклад, де не 17 переглядів, а от 1324. Натисну кнопку «Аналітика» і можу побачити, що в мене 1300 переглядів, і вони принесли мені 15 центів. 1000 переглядів – це 10 центів, 100 переглядів – це 1 цент, тобто 10 переглядів приносить мені 4 копійки. Це на сьогоднішній день, по нинішньому курсу. От візьмемо інше відео з 1500 переглядів. Тут ми бачимо 1600 переглядів. Ну, якщо точніше, ось можна побачити 1557. І розрахунковий дохід, це в цьому місяці, 29 центів. 1 цент – це 50 переглядів. Тобто показник майже вдвічі більший від попереднього відео. А ось інше відео, третє, про секатор. Тут ми можемо побачити рівно 1000 переглядів, ну там 15 тисяч переглядів, і маємо дохід 39 центів. Тобто рахувати дуже легко. Хай 40 центів за 1000 переглядів, 25 переглядів – 1 цент. Отже, я роблю висновок, що чим цікавіше відео, тим довше його дивляться, тим частіше вмикається реклама і більший прибуток можна отримати. Якщо ж ми зайдемо у розділ «Дохід» по каналу, то побачимо, що у цьому місяці, травні, 26 травня, ще не повний місяць, маємо розрахунковий дохід 7 доларів 22 центи за 12 тисяч переглядів. І йде розрахунок, що 1000 переглядів дає 61 цент. Якщо ж порахувати, то для заробляння 1 центу мені, для мене, для мого каналу, достатньо, щоб відео подивилося 17 разів, всього-навсього. Це досить непоганий показник. У трьох попередніх відео, як ми бачили, він був значно менший. Але все це в середньому, повторюся. Надіюсь, що я дав відповідь на питання, скільки коштує 1000 переглядів. Повторюсь, у мене цей показник далеко не досягає і до 1 долара, тобто 61 цент за останній місяць. З такими показниками я радити нікому нічого не буду, не маю права. Лише побажаю не сильно паритися, щоб YouTube приносив задоволення і не розчаровував, коли не даватиме очікуваних прибутків. А яка ціна 1000 переглядів у розділі Shorts, я розповім у наступному відео.